Честь панству! Сьогодні поділюся ще одним перевіреним рецептом тіста. В нього буде неочікуваний інгредієнт, який я знайшов випадково. Але ж історія людства неодноразово демонструвала, що деякі успішні відкриття відбуваються абсолютно випадково, і цей випадок приносить ефективний результат. Що то за інгредієнт, дізнаєтесь згодом. Крім нього, я буду ще використовувати дві вже відомі вам суміші. Як їх готують і те, в яких рецептах я їх використовував, знайдете у цих відеороликах, що з'являться на екрані. А для лінивих пропорції та склад з'являться в титрах до відео.
У попередній серії я розповідав про нюх риб. Натякав на те, що для приготування тіста для ловлі методом херабуна потрібно додавати велику кількість різних складових. Адже науковці прийшли до висновку, що в складних харчових сумішах активність сигналу для риб забезпечують низькомолекулярні з'єднання амінокислоти. Вважається, що нюховий рецептор риби дратують, а значить і спонукають до пошуку їжі речовини білкового походження. Вкрай нерозумно сподіватися на результативну риболовлю лише на тісто, яке виготовлене з глютену і картоплі. Метод херабуна передбачає філософію, якщо так можна сказати, де тісто є одночасно і насадкою, і прикормом, який збирає рибу в точці ловлі. А якщо ми її збираємо, то збирати повинні її чимось смачненьким, вірно? Для непохитних шанувальників глютену і волокон в якості прикладу наведу декілька аргументів. Тому що для них глютен, волокна – то такий собі магічний символ херабуни. Візьмемо відомого китайського виробника тіста для херабуни «Старий привид» чи «Старий призрак». В його величезній лінійці суміші є такий собі дикий містер Карп. Суміш як новинка з'явилась у 2020 році, здається, і за цей час довела свою результативність, адже користується попитом. Так от, дикий містер Карп не має в своєму складі глютену, що не заважає йому триматися купи, осипатись і приваблювати рибу. Наступний аргумент. Візьмемо до прикладу відомого світового лідера в виробництві суміші японську фірму Марак'ю. Полистайте її каталог. І ви легко знайдете суміші без додавання глютену, які користуються надзвичайним попитом у риболовів світу. Чомусь ми, українці, занадто довірливі, як оті малі діти. Інколи лінуємося самостійно цікавитись, думати та аналізувати. Нам хтось щось сказав, і ми переймаємо це все за істину.
Якщо поцікавитись історією компанії Моряк'ю, то очевидні обставини, які зробили її лідером в темі херабуни. Виникла компанія у 1910 році і по 1968 рік займалась виготовленням кормів для риб. Риб, які вирощують в Японії переважно в штучних водоймах як харчовий ресурс. І лише з 1968 року Моряк'ю почала виробляти риболовні суміші. А як ви гадаєте, якщо б вони у свої корми додавали лише глютен та суху картоплю, багато б риби виросло на їх кормах? А чи не в багатокомпонентності їх сумішів, в яких є багато білків, амінокислот, вітамінів, криється їх успіх?
Напевне, хтось понадіявся, що в цьому відео я перестану філософствувати на тему рибалки. Та ні. Хіба ж я міг позбавити вас, шановне панство, чергової порції знань? Ви ж знаєте, що справжній рибак – це не той, що повернувся додому з двома-трьома мішками спійманої риби, а той, який повернувся пізно вночі, п'яний і без риби, але при цьому аргументовано, з наведенням науково доведених фактів, переконав дружину розлючену, що саме в цей день спіймати рибу було неможливо, а вживання алкогольних напоїв то було виключно профілактична міра для того, щоб запобігти нервовому стресу і попередити в майбутньому важкі хронічні захворювання.
І так до справи. Рецепт під назвою 2К, тобто короп-карась. Перший стаканчик висипатиму 10 мл перемеленої борошно сухої картоплі і туди ж додаю 5 мл глютену. Потім все ретельно змішую до однорідного стану. Сьогодні розповідатиму про смаки риби, підкажу, що тій рибі смакуватиме, але почну з будови смакових органів. Органи смаку у риб представлені смаковими сосочками, які розташовані не лише в роті, а й на інших частинах тіла, а саме на голові в області жабер, нижній щелепі, на вусах, це у коропа, сома, вусача. Є також смакові сосочки на передніх плавниках і самій шкірі в районі грудей та живота. Ці сосочки чи смакові рецептори через кілька різних нервів, лицевий, язикоглотковий та блукаючий нерв передають до мозку сигнал, або ж вірніше сказати, смакове подразнення. Всі риболови обов'язково стикалися з таким випадком, коли риба спіймалась на гачок не за губу, а забагрилась за плавник, зябра, око, або ж на кінчику гачка замість риби наколена така собі лусточка. Про що це свідчить? Риба вивчала насадку на смак, торкалась її перед тим, як з'їсти, а ви в цей момент підсікли.
У риб існує дві фази вивчення об'єкту на предмет того, чи отой об'єкт їстівний чи ні. Коли риба знайшла щось їстівне, вона визначає її харчову придатність і цінність. Спочатку вивчає екстраорально, тобто торкається кормового об'єкту, наприклад, тіста на гачку своїми вусами, рилом, губами, низом морди чи живота, плавниками. Наочні приклади отого смакування можна легко знайти в Ютубі. Є безліч відео, де ютубери фільмують, як риба реагує на їхнє тісто. Знайдіть таке відео і уважно придивіться, що робить риба. Вона підпливає, зависає над тістом, рухає плавниками над тим тістом, вивчає. Потім відпливає і знову повертається. Таких підходів може бути декілька. Потім, якщо екстраоральне вивчення корму зацікавило рибу, вона переходить до інтраоральної фази вивчення харчової придатності. А ми перейдемо до нашого рецепту. До перемішаної з глютеном картоплі досипаю попередньо заготовленої суміші картоплі і муки криля. Далі все це я, як завжди, ретельно змішую до однорідної маси. Так от, інтраоральна фаза вивчення харчової придатності – це вивчення кормового об'єкта губами та рецепторами ротової порожнини. Риба декілька разів бере в рот тісто, тримає, рухає жабрами, потім спльовує, смакує. Вона не настільки дурна, щоб одразу ковтати. Це ми, прилетівши до квартири, відкрили холодильник, схопили ковбасу і одразу тягнемо до рота, а потім дивуємося. І що це я таке з'їв, що весь вечір на горшку сидів? Нерідко риболови стикаються з такою проблемою, коли поплавець ніби зарухався, піднявся чи притопився, підсікаєш, а ніфіга, вибачайте за французьку. Ці невпевнені короткі рухи поплавка є прикладом інтраоральної фази. Риба лише смакує насадку, вона не бере її глибоко в рот, а лише прихоплює за краєчок губами. Тому підсікання в більшості випадків будуть нерезультативними, тому що гачок же ж не в роті. Тому витримка, панове. Академік Асумян Олександр Аванесович під час дослідів встановив, що у донних риб інтраоральний період може тривати довше, ніж у риб, які харчуються в товщі води. Для прикладу, рекордсменом по тривалості аналізу їстівне-неїстівне стали короп і плітка. Для визначення придатності до вживання кормового об'єкту їм знадобилось аж до 15 секунд. Перший стаканчик я тимчасово відставив, в ньому все гарненько перемішано. Беру другий стакан і насипаю в нього 5 мл суміші із сухої картоплі і льону з ріпаком.
Тепер туди ж додаю свій секретний інгредієнт. Його потрібно 5 мл. Що це таке? Пачечка ось таким полуничним желе. Написано, що воно має смак полуниці, це дійсно так, до того ж пахне желе полуницею. Тільки не поспішайте з висновками. Результативність не в смаку і не в ароматі полуниці. Я покажу склад, який вказано на упаковці, можливо, комусь ця інформація допоможе знайти правильну відповідь. Ще зауважу, що желе я попередньо перебив в кавовому молоці у борошно. Змішую все до однорідної маси і продовжую давати підказки. Цікавими виявились досліди, які проводили на кафедрі іхтіології МГУ. Дослідами керував неодноразово згаданий мною академік Асумян. Було встановлено, що дорослий короп завжди віддавав перевагу кормовим гранулам, в яких була присутня лимонна кислота, і абсолютно ігнорував гранули з сахарозою. А скільки раз ви чули від бувалих, що короп любить солодке, радять: меласи більше лий, лий не шкодуй. Під час цих досліджень також використовували гранули з хлористим кальцієм, гіркий смак дає. Так от, їх короп поїдав в 2 рази менше, ніж гранули з лимонною кислотою. В дослідженнях брали участь і інші риби. Так от, справжніми солодкоїжками виявились плітка, білий амур, ялець, клень або ж клювак. Декого здивує така назва невиданої риби. Пояснюю, клень або ж клювак – це головень європейський, москалі ту рибу галавльом обзивають. Феномен отої невпинної пристрасті до солодкого легко пояснюється. Перераховані риби переважно їдять рослини, а велика кількість водоростей має в своєму складі що? Вірно, сахарозу. Ну признайтесь, ви ж знали. Я змішав желе і суміш з льону і ріпаку. Далі змішую між собою вміст обох стаканів, перемішую ретельно до однорідної маси і приготую тісто. Тісто настоїться, і я після того зафільмую, як воно поводить себе на гачку. Додам, що тісто прекрасно працює як по коропу, так і по карасю. А доки все це робитиму, продовжу філософствувати. Так от, отой клень, якого москалі галавльом обзивають, просто втрачав голову від гіркого. І в цьому теж є пояснення такої поведінки. Напевно, всі чули про ловлю цієї риби на хруща. Так от, головень європейський переважно харчується всілякими комахи, а комахи мають хітиновий покрив тіла, який, як відомо, має гіркий присмак. Цікавим є і інші результати дослідження. Брали коропа, карася і плітку приблизно одного віку із однієї з тої ж самої водойми. Так от, давали рибам один і той же прикорм. У випадку, коли в їжі була присутня лимонна кислота, то першим до їжі кидався короп, а карась просто ігнорував. Ігнорував карась також і хлорид натрію, сіль.
А от плітка чудово реагувала на солоненьке. Крутив носом карась і перед гірким, в той час, коли короп поїдав гірке. Єдиним, на що реагував карась, це сахароза і екстракти живих організмів, витяжки з мотиля, черв'яка. Щодо екстрактів та витяжок живих організмів, їх я поки що не навчився робити, але технологію отримання борошна з опариша та його куколок, так званого кастера, вже освоїв. Після риболовлі опариша завжди залишається багато, такий він не свіжий. Його за копійки можна придбати у продавців риболовного магазину, а деякі продавці й даром віддадуть, що добро пропадати. Мука з опариша може бути не тільки компонентом тіста для херабуни, а й смаковим компонентом, який можливо додавати у звичайний прикорм. Тому, якщо буде збільшувати кількість підписників, канал розвиватись, обов'язково поділюсь технологією гідролізу опариша. Для своїх підписників мені не шкода нічого. І відзніму на цю тему детальну відеоінструкцію. Якщо ви уважно мене слухали, вистачило терпіння додивитись відео до кінця, то зрозуміли, що результативність желе у вдалому пропорційному співвідношенні лимонної кислоти і цукру. Вміст цукру і лимонної кислоти у своїх сумішах мені тривалий час не вдалося правильно вирахувати. Або було багато кислинки в тісті і доводилось тривалий час вичікувати короп, або карась не сильно реагував, або ж пересолоджував. А ви, напевно, знаєте ефект сахарози, вона калорійна і дуже швидко насищує рибу. Риба швидко наїдається і потім не хоче клювати. Хоча ефект ситості проходить за декілька годин. Тому якщо ви рибалите цілий день чи добу, а не так, як я 2-3 години, то фішку з підсолодженням можливо використовувати на свою користь. Наголошу, що на аромат полуниці не сподівайтесь, в готовій суміші його майже не чутно. А риба, як відомо, здатна визначати лише 4 смаки – солодкий, солоний, гіркий і кислий. Шукати відповідь у тих єшках, які вказані в упаковці, теж не слід, тому що використовував желе від різних виробників із різним складом. До речі, не виключаю, що якусь приваблюючу роль може відігравати желатин, який є у складі, адже желатин – це суміш білків тваринного походження. А ще желатин має здатність набухати у воді.
Під кінець наведу ще один цікавий факт, який був досліджений. Це фізичні властивості кормового об'єкту. Колючі, шипи, голки, тверда субстанція, значна вага кормового об'єкту змушували рибу відмовитись від поїдання смачненького. Причому це відбувалося лише за 1-2 секунди. Риба ідентифікувала такі об'єкти як несмачні, неїстівні, кидала і втрачала будь-який інтерес до них. На рахунок тверденького. До того, як ми привчились до тої херабуни, мана бовтанка була та й залишається насадкою номер 1 по карасю і не тільки, в різні сезони, якщо, звісно, її вміти правильно приготувати. Дехто з підписників критикував мене за манну крупу в рецепті, але я не ображаюся. А чи не виділення клейковини ми досягаємо під час отого бовтання зволоженої манки? А чи не з пшениці отримують отой божественний для декого глютен? А манку виготовляють із яких зернових культур? Отож бо й воно. Я так собі думаю, після цього відео мої слова змусять декого задуматися і перевірити. Можливо, подискутувати в коментарях, я не проти. А можливо, в когось виникне корисне бажання пошукати інформацію серед незрозумілих наукових термінів, графіків, таблиць курсових проєктів та дипломних робіт науковців. Це корисно. Дякую, що потратили свій час на перегляд мого відео. Сподіваюсь, не марно. Шануйтесь!